Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Rauha на Board Game Arena. Це сімейна стратегічна гра, у якій можуть змагатися від двох до п'яти гравців. Я допоможу вам розібратися з правилами гри, а для закріплення матеріалу раджу відразу ж зіграти дві-три партії на B G A. Для пошуку учасників online гри рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Після тисячолітньої посухи на Рауні знову зароджується життя. Вам, шановному шаману, довірено один із п'яти світів. Божественні сили дозволять вам формувати навколишнє середовище, щоб перетворити цей світ на колиску життєвої енергії, спокою та гармонії. Щоб виграти, ви повинні так забудувати свій світ, щоб до кінця гри отримати найбільшу кількість енергії життя. У вас буде дві епохи, щоб перебудувати свій світ на енергетичне ядро Рауни. У першу епоху з'явиться рослинність, рельєф і дика природа. У другій епосі процвітатимуть цивілізації. Підготовка гри. Ігрове поле спрощене. У статус-барі гравців зібрана основна інформація. Перемикач дозволяє увімкнути безпечний режим, режим довідки. При цьому відкриваються спливаючі підказки щодо будь-яких елементів із знаком питання. Зубчате колесо відкриває меню налаштування, що дає змогу налаштувати розташування елементів, розміри планшетів на ігровому полі та інше. Нижче розташовуються плитки божественних істот, жетони першого гравця, дані про переможні бали та ресурси гравців. На початку кожен гравець має чотири кристали в запасі. Автоматично перемішуються картки біомів першої і другої епох окремо. В цій адаптації вони винесені з ігрового поля. Кожен гравець отримує індивідуальний планшет та один аватар, який розміщується у верхній лівій частині. Гра складається з чотирьох раундів, кожен з яких розділений на три ходи, після чого йде фаза підрахунку очок. Щоб було зрозуміліше механіку драфту, я додам компоненти гри, які залишилися нереалізованими в адаптації. Між гравцями розташовуються супутники із значком місяця праворуч і зірочки ліворуч. На початку раунду на кожен супутник розкладається по чотири картки біомів поточної епохи обличчям донизу.
Хід ділиться на п'ять кроків. Перший. Всі одночасно отримають карти біомів із супутника з символом, який збігається з тим, що розташований під аватаром на планшеті. У перший хід ваш аватар знаходиться над символом місяця, відповідно, і карти ви отримуєте з нього. В результаті ви і ваші суперники будете отримувати карти по черзі, наприклад, в першу епоху із сателітів зліва, справа і знову зліва. Розглянувши карти, ви залишаєте одну, а решта повертається лицьовою стороною вниз на супутник, із якого ви їх отримали. Крок два. Потім розмістіть або викиньте вибрану карту біома. Розмістіть свою карту на будь-якому квадраті вашої дошки, сплативши її вартість, якщо необхідно. Вам не потрібно викладати карту в стовпці чи рядку, що відповідає розташуванню вашого аватара. Ви можете покрити будь-який інший біом. Однак деякі карти мають умову викладання. Найпростіше це безкоштовне, але обмежене. Цей біом не коштує жодних кристалів, але його потрібно розміщувати в певному секторі вашої дошки. Безкоштовно, без будь-яких обмежень. Цей біом можна розмістити будь-де на дошці. І за кристали. Розіграш таких біомів має ціну в кристалах. Також ви можете скинути вибрану карту, щоб взяти чотири кристали із запасу, або одну спору та помістити на біом, де її ще немає. Крок три. Запрошуємо божественну сутність. Якщо картка біома завершує рядок чи стовпець тварин або символів біому того самого типу, ви отримуєте відповідну божественну сутність. Ви отримуєте божественну сутність незалежно від того, де вона знаходиться, із запасу чи перед іншим гравцем. Ви можете призвати кілька божественних сутностей одночасно. Якщо ви закінчили рядок або стовпець, але у вас уже є відповідна божественна сутність, нічого не відбувається. Вона буде у вас, допоки суперник її не забере. Крок чотири. Активуйте аватар і божественні сутності. Відбувається в довільному порядку. Активуйте біом в рядку чи стовпці, які відповідають розташуванню аватара або божественні сутності. Якщо ви не хочете або не можете застосувати ефект біома чи божественної сутності, не робіть цього. Божественні сутності, які залишились у вас і були використані в попередніх ходах, не активуються.
Спори. Спори отримують завдяки силі деяких біомів або коли ви скидаєте карту біома, а не вводите її в гру. Спора розміщується на місце вартості біома. На локації може бути лише одна спора. Вона залишається на ній, навіть якщо там ви розміщуєте новий біом. Крок п'ять. Переміщення аватара. Аватар зміщується на одну позицію за годинниковою стрілкою. Якщо аватар досягає кута підрахунку очок, відбувається фаза підрахунку очок. В іншому випадку починається новий цикл. Підрахунок очок. Активуються усі божественні сутності, незалежно від того, коли ви їх отримали. Ви активуєте всі свої біоми, на яких є спора. Подібно до кроку чотири, біоми та божественні сутності можна активувати в будь-якому порядку. Також порівнюється ваша кількість джерел води з тими, хто має найменше, і нараховуються бали життєвої енергії відповідно до таблички. Далі аватар переміщується на один крок за годинниковою стрілкою і стартує наступний раунд, якщо це не був кінець четвертого раунду. Кінець гри. Після підрахунку очок у четвертому раунді виграє той, хто має найбільшу кількість очок життєвої енергії. У разі нічиї перемога розділяється. Що ж, це всі правила. Приєднуйтесь в Телеграмі та Діскорді, там майже кожного вечора адміни проводять збори на настілки, або ж ви можете подати своє оголошення. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!